Хочу сказати, що дійсно неймовірно сильно допомагають волонтерські організації, і завдяки представникам засобів масової інформації ми можемо оперативно доводити потреби тієї чи іншої військової частини в тому чи іншому, в тих, тих чи інших речах. Хочу наголосити, що ми завжди пропонуємо волонтерам спілкуватися безпосередньо з військовою частиною, а не з віртуальними рахунками, не з віртуальними людьми.
І не з посередниками.
І, і, без, і без, без, зрозуміло, що без, без посередників. Це перший момент. Крім того, є наказ міністра оборони, щоб все, що надходило в Збройні Сили України, безпосередньо в військову частину, обов'язково обліковувалося. Для прикладу, я коли з журналістами, з представниками громадських організацій прибуваю в ту чи іншу військову частину, говорю: хлопці, дівчата, вимагайте у військових накладну, що ви здали їм товар, а вони отримали. По-перше, це зразу миттєво все стає на облік і вже дурних бажань в когось, якщо навіть якийсь там хробачок такий смокче, відпадає робити це. По-друге, це зобов'язує цей, цю річ там, чи цей, це майно зберігати відповідно з чинним законодавством якийсь там час. Зрозуміло, якщо там трапляються якісь надзвичайні ситуації, чи йде, йдуть бойові дії, є таке поняття, як акт списання по надзвичайним ситуаціям. Це перший момент. Другий, як на мене, дуже вчасно було видано указ президента про волонтерське, про волонтерську взаємодію з місцевих органів влади. І мені навіть, я так спеціально взяв, що, як він написав, наказ всім присутнім тут керівникам, відомств, з кожного з вас має бути особа, відповідальна за взаємодію з волонтерами, а у волонтерів має бути телефон цієї особи і працює цілодобово двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Тільки єдине, що хотілося б побажати, щоб дійсно адміністрації районного чи обласного рівня цією справою займалася і дійсно була така відповідальна особа. Коли ми